Черкасці масово змінюють колір шкіри, принаймні місцями. Розфарбовують тіла татуюваннями. Майстри зізнаються, тату часом банальні та нецікаві, тому часто клієнтів доводиться відмовляти і пропонувати більш вишукані тілесні прикраси. Аби пропагувати якісне натільне мистецтво, любителі тату провели фестиваль та навіть утворили клуб. Подробиці у спеціальному репортажі.
У Черкасах зібралися татуйовані люди. Тут уперше відбувається тату-фестиваль. Просто неба майстри розфарбовують тіла. У Юлі на руці сьогодні назавжди зникне біла пляма. Її прикриє абстракція.
Ну, я долго выбирала, но вот сегодня уже окончательное решение приняла. У меня было два варианта, я выбирала между ними.
А от у Олега татуювань уже декілька. Сьогодні йому тілесний малюнок наводять уже вдруге. Біль хлопця не лякає. Головне, каже, краса.
Готові зіграти красу.
Не перерахувати малюнків на тілі і Валіси. Її тілесні прикраси – то все унікальні ескізи. Дівчина зізнається, зупинитися не може і не хоче.
Первая была э, довольно-таки ранним э, вот таким решением. В семнадцать лет я зробила, как это сказать, рідною мовою, маленьку квітоньку. <laughs> Эм, Вот, но она была слишком наивная, и буквально прошлым летом она превратилась в огромный красивый, такой красивый цветок.
Майстри переконують, якихось заборонених місць для тату взагалі не існує. Руки, ноги, голова, бити можна скрізь. Тут уразити фахівців не вдасться, а от змістом малюнків їх таки дивують. Тільки роблять це вкрай рідко.
Но чаще всего просят э, не художественные работы. То есть э, те татуировки, которые не являются художественной работой. Это есть надписи всякие, э, сугубо не имеющие смысла татуировки.
Тому часто клієнтів доводиться відмовляти та пояснювати, що це несмак.
Нужно э, больше давать художеств... на художественный наклон больше упорства. То есть, чтобы было, ну, чисто черный рисунок не можно назвать художественной работой. То есть в любом случае нужно будет э, вложить душу в рисунок, чтобы он назывался татуировкой.
Аби татуювання було справжньою тілесною прикрасою, фахівці радять спершу замовляти ескіз на тілі, потім набивати. Малюнки художника Дениса Ратушного розійшлися по всьому світу.
Много знакомых, но у меня в основном э, из Черкас у меня было всего лишь, всего лишь один человек, и тот, который живет в другом городе. А так в основном из других стран. Это Россия, ну и дальше Нидерланды, там есть и Америка.
Моду на татуювання треба перетворити у натільне мистецтво, стверджують майстри. Тому зібрання клубу любителів тату проводитимуть регулярно.
На самом деле идею подбросил отец моего товарища. Он с- так сказал, говорит: ребята, у вас уже достаточно много молодежи, э, которая Полюбила это искусство, почему бы не собраться в одну как бы общую массу? И вот мы решили создать такой первый, можно сказать, не фестиваль, а просто вечеринку, которая <laughs> посредством организации уже во время организации превратилась в что-то большее, наверное, чем вечеринка.
Світлана Литвак, Сергій Єфімов. Спеціально для ВІККА Новин.